Друзі, вітаю! Сьогодні хотів поговорити з вами про використання В'ячеславом Саулком благодійних коштів у 2020 році, які підприємці скинули для територіальної оборони. Хто не дивився попереднє відео, є посилання під цим відео, щоб бути більш детальніше в цьому розібратися. Хто не читав статтю розслідування з цього приводу, теж є посилання під цим відео. Також буде посилання у Facebook, де я викладу всі документи. Це фактично продовження історії, які я підозрюю Переяславського міського голову у розкраданні цих коштів. Нагадую, що гроші надавали підприємці, і я вважаю, що більшість використаних документів у звіті мера про списання цих грошей не стосується благодійного рахунку і частина підписів на актах є підробними. Так от, у попередньому відео я зазначав, що підписи начальника поліції Максима Дьоміна на актах, які представив Саулко, дуже відрізняються одне від одного, тому я не полінився і написав звернення до Міністерства внутрішніх справ з проханням надати інформацію, скільки всього літрів пального у 2022 році від Переяславської міської ради Переяславська поліція отримала. Так от, за версією Саулка, він поліціянтам передав дизельного палива 2900 літрів, бензину А95 2920 літрів, в сумі 5820 літрів, тобто майже 6 тонн. Обласна поліція відповіла на вимогу Міністерства внутрішніх справ, що у 2022 році від Переяславської міської ради отримала всього-навсього 770 літрів пального, 220 літрів А95 бензину і 500 літрів дизельного палива. І надала акти по списанню цього пального. Правда, проігнорувала надати мені інформацію про номера талонів, із якої АЗС було закуплено це пальне. Таким чином, стає зрозуміло, що В'ячеслав Саулко скомуниздив 5050 літрів пального, яке нібито він придбав за кошти благодійного рахунку, які призначалися для територіальної оборони Переяславської громади. Тобто, або він це пальне продав за готівку, або заправляв свої приватні машини і машини своїх друзів. Звісно, я направив нове депутатське звернення до правоохоронних органів, щоб вони розпочали внутрішнє розслідування, а саме про те, чому слідчий Переяславської поліції неналежно виконував свої обов'язки в попередньому розслідуванні і не перевірив у своїй бухгалтерії, скільки ж насправді його відділок поліції отримав пального. А також прошу з'ясувати, хто ж пише і підробляє документи, В'ячеслав Саулко чи поліціянти. Чомусь я впевнений, що Саулко, адже я пам'ятаю, що в розпал паливної кризи весни 22 року поліція скаржила, що викликів багато, а пального Саулко не дає ні грама.
Також прошу відкрити нове кримінальне провадження і заново перевірити всі документи в попередній справі. Також закликаю командирів ДФТГ номер 1 та ДФТГ номер 2 Сергія Гришка та Олександра Дроня написати відповідні заяви до поліції з приводу того, що їх підписи на актах теж підроблені, вони не отримували ні ті тони пального, про які переяславський мер звітує. Шановне товариство, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Я ж вимагаю і закликаю вас, громадяни Переяславської громади, звільнити В'ячеслава Саулка з роботи негайно. Він не гідний цієї посади.